І так, моє вступне відео до проекту «В_літо_двері_відчиняю», яку організувала Марійка з каналу В'язальне асорті. Але почати хочу із не зовсім літнього проекта. Я закінчую поки що ось таку паутинку із китайського мохеру. Там, звичайно, заявлений 100% кід-мохер, він ще 85% кід-мохер і 15% люрексу. Я в цьому сильно сумніваюся, але вирішила показати, чому я ніяк не могла зробити вступне відео. В'язати збираюсь, думала в одній єдиній номінації поучаствую. В'язати збираюся ось із отаких ниточок, погано показує, засвічує, як же вам його показати, щоб було видно. Камера не передає. Вони такі персикові, але о, ось так. Вони такі персикові, але досить ніжно-персикові. Тут 50% шовку, 50% льону. В'яжу з такої пряжі вперше. Ось вона така досить тонесенька, але все рівно вона вже в дві ниточки. Я так зрозуміла, тут одна ниточка льону, одна ниточка шовку. Скільки його перемотувати і як в'язати, ще не знаю, ще я зразочки не в'язала. Але думаю, що до завтра зв'яжу, у скількись перемотаю і зрозумію, як я буду в'язати. Що я хочу зв'язати? Хочу зв'язати собі літню блузку із поєднання крючка і спиць. А потім неочікувано виявилося, що я ще буду приймати участь іще в одній номінації. В номінації «Дитячий одяг». Внучка дуже попросила мене зв'язати топ-сітку. Ніколи не в'язала, ну спробую. У мене є ось такі ниточки, зараз я вам їх покажу. Ось такі ниточки. Знову ж, як вам показати, що це за ниточки, ще й перевертає. Котонак з ланосом. Склад цієї ниточки 50% бавовна, 50% акрил. Довжина 850 метрів. У мене із цієї пряжі є вже зв'язана жилетка крючком, а це хочу спробувати зв'язати цей топ-сітку.
Але не просто зв'язати топ-сітку, а поєднати ось із таким різнокольоровим люрексом. Я думаю, що у дитячу роботу це буде підходяще. Вибачте, замовилася. А що це за люрекс, я вам не скажу, теж якийсь китайський, три бобінки було. І тут ніяких ні етикеток, ні артикулів, нічого тут немає. Артикул на льон із шовком я потім на монтажі підставлю. Ну що, дівчатка, починаємо розмот. Вирішила розмотати в три бунтики, щоб потім, якщо мені в три ниточки не вистачить, то взяти один бунтик із середини. Ось така в мене китайська моталочка. Камера не хоче фокусуватися на рухомому об'єкті. Ручна. Так що, Боже, поможи, мотаємо. Ну, дівчата, чи починаємо, чи продовжуємо. Дійшов хід до зразків. Чесно кажучи, я дуже незадоволена цією своєю пряжею, де у мене шовк із льоном. Резинку не тримає взагалі. Взагалі, цей полотно лицьове скручується. Виглядає зараз решетом. Попередній зразочок, який я в'язала, це на четвірках, а я в'язала на 3,5. Навіть розпустила і показувати не буду, тому що полотно надто щільне для літнього виробу. Ну, оце вже після вологотеплової обробки, це я намагалася зробити, почати візерунок кокетки. Ось у мене є така книженція. Я думаю, саму кокеточку показувати можна, тільки треба отак, да, бо що вам засвічувало. Пробувала ось цю ось сюди кокеточку починати в'язати. Ну, щось мені це діло не подобається. Чому починала кокетку спицями, хоча планувала з крючком, тут друга біда. Зв'язала зразочок. До речі, цей зв'язок був уже після теплової обробки. До теплової обробки я зробила фото, покажу. Зв'язала зразочок. Ну, я розумію, що ви скажете, що в'язати треба було із тієї ж пряжі, з якої планувала, але це по метражу та сама пряжа, тільки склад бавовна з поліестером.
І так я подивилася на ці мої зірки, так мені їх хотілося, але вони якісь занадто великі, занадто діркаві. Я думала спереді зробити таку вставку по плечам. Тобто на ходу вже я змінила думку, вирішила зробити ажурну кокетку, ну щось теж мені не дуже подобається. Ну, вже зрізків нав'язала, у проект в'язалася, значить, щось буде. Із дитячим топом тут все значно краще. Це вже зв'язочок відпарений, зразочок. Та що я зв'язок його? Зразочок відпарений. Тут два варіанти сітки в'язалося. Оце знизу сітка японський павучок називається. А зверху, без назви, така звичайна сіточка, я, може, на монтажі вставлю схему, тому що схема в вільному доступі, я нічиїх авторських прав не порушую, на відміну від оцієї, яка із книжки оцієї великої японських узорів. Ще не вирішила, якою я буду сіточкою в'язати. Ну, схиляюся все-таки до цієї, хоч вона і складніша, і ниток на неї більше потрібно. Але, думаю, для дитячого виробу це все-таки сіточка, як вона просила, але не надто ажурна, так як оця верхня. Хоча, можливо, якщо хтось захоче щось відкоментувати, то я буду тільки рада, можете щось сказати в коментарях.